Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Маємо сьогодні Євангелію від Матея, 25 розділ, вірші з 31 по 46. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Син чоловічий у своїй славі, і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже їм, тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу, бо я голодував, і ви дали мені їсти. Спраглим був я, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і зодягнули, коли ми Тебе бачили хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» Цар у відповідь скаже їм: «Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». Тоді скаже й тим, які ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дияволові та його ангелам, бо я голодував, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Не мав одягу, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене». Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?» Тоді у відповідь скаже їм: «Воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили й мені». І підуть ті на вічне покарання, праведники на життя вічне. Таку Євангелію маємо на сьогодні. Бачимо, що Євангелії в Великому пості є досить такими вимогливими, або вічне життя, або вічний вогонь. Ну, цікаво, Фаусті пише на тему цього вічного вогню, що цим вічним вогнем є наше зло. Тобто те, що ми накоїли, і що, на жаль, не раз і далі коїмо. І воно, власне, цей вогонь загорається, і ми його розпалюємо. Так само, як Ісус сьогодні каже: «Ідіть від мене, ви прокляті», то тут не йдеться, що Господь нас проклинає, тільки ми самі себе якби обрікаємо на прокляття, коли віддаляємось від Господа.
Господь нас прийшов відкупити через те, що став з нами солідарний, опустився до нашого рівня, до нашої немочі, до наших проблем, взяв на себе наші гріхи, тобто із солідарності став для нас нашим братом. Правда, але не тільки нашим, він теж став братом наших братів і сестер, потребуючих всіх інших, які потребують. І тому, коли ми приймаємо Ісуса Христа, ми автоматично маємо приймати всіх наших братів і сестер. І, власне, відчувши ту любов, яку Бог має до нас, лише тоді ми можемо відчувати любов до наших ближніх. Інакше це не діє. Вимагати любов таку безумовну від нас, правда, від тих, які не пережили Божої любові, це ідеологія. Наступна ідеологія. З ідеологіями, так як з комунізмом, ми пам'ятаємо, я колись розмовляв з батьком на тему суботника, що зазвичай в суботу був вихідний, а тут суботник, треба йти, задармо працювати. То це до цього можна змусити людину, а не так, щоб вона дійсно захотіла кожної суботи працювати задармо, заради в ім'я комунізму чи ще чогось. Оце є ідеологія. Так само християнин, який затримався на рівні ідеології, він може боятися гріха, може боятися Бога, правда, але робити щось доброго по відношенню до ближніх, власне, бути активним, а не пасивним, тобто не робити ніякого зла, а навпаки, бути люблячим, робити щось доброго для своїх ближніх. Для цього є направді потрібна любов Божа. І тому ця Євангелія, вона в самому кінці, власне, Євангелій від Матея, наступний розділ вже, власне, буде занурення в Тайну вечерю, в таємницю смерті і Воскресіння Ісуса Христа. Тобто, все те, що є в центрі нашої уваги в часі Великого посту. І, власне, Великий піст, для того нам ставить хрест у центрі, ставить страждання Ісуса Христа, щоб ми від Нього навчилися, щоб ми в Ньому побачили ту безмежну любов, яку Господь має до кожного з нас, якою Він рятує кожного з нас. Правда, бо церква від самого початку вона народжується як наречена, вдивляючись в смерть свого нареченого на хресті. Інакше це зрозуміти неможливо, інакше ці Євангелії нам починають здаватися занадто вимогливими, а навіть жорстокими. Цікаво, що в 25 розділі ще інші дві такі притчі Ісуса Христа. Одна з них є притча про таланти.
Правда, і там господар залишає таланти, від'їжджає, да, а слуги мають щось із ними робити. Немає інструкції, немає що зробити, правда. І мені завжди ця Євангелія була такою занадто жорстокою, бо господар нічого не пояснив, що з цим робити, забрався і поїхав. Тих двох перших щось там заінвестували, десь там закрутилися і принесли йому подвійну суму, а той останній, який отримав одного таланта, закопав його в землю. І пізніше, власне, те, що господар каже, що слуго нікчемний, поганий, для мене завжди якось було занадто жорстоко, ну ж ніхто не пояснював правил гри. Правда, але коли я був в Римі, на заняттях ми розбирали цей фрагмент, і професор сказав, що бо це є мова любові. Да, от недавно ми переживали 8 березня, правда, хтось його святкує, хтось його не святкує, не про це. Коли чоловік запитає дружину, що тобі подарувати, думаю, що певна частина дружин відразу скаже, а ти відгадай. Чому? Ну, тому що це є можливість ще раз якось відчути на собі любов чоловіка, да, що він має якось трошки постаратися, подумати, має відгадати те, що зробить для мене приємне. Правда? І це є така мова любові. Да, ну, вона мало раціональна, але хто ж коли казав, що любов є раціональна. Але вона є найбільш творча, <laughs> найбільш вимоглива, да, спонукає чоловіків бути творчими. Ну і ми дивимося на нашого Господа, він теж є дуже творчий, правда, він старається з любові зробити для нас неймовірні речі, починаючи від світу, через спасіння, через те, що нам допомагає. Правда, і от, якщо ми дивимося на цю ситуацію з тими талантами, знову ж таки повертаючись, що ми не знаємо, що з ним робити, ну то якщо ми до Бога звернемося, що зробити з нашим життям, Він нам скаже: відгадай. А що має підказувати? Ну так як у випадку чоловіка і дружини має підказувати любов, так само і, власне, з нашим життям християнина має підказувати любов. Цю любов треба пережити, це не є ідеологія. Треба направді читати Святе Письмо, треба пізнавати Бога. Через Святе Письмо Господь об'являє себе, пояснює себе, пояснює насамперед свою любов. Правда, і от, між іншим, час Великого посту є тим, що, правда, що нам допомагає, да, через хресну дорогу, через гріхи жалі і інші різні літургії, які от, власне, занурюють нас в тайну Божої любові, правда, а пізніше запрошують нас Ну, самим бути творчими в цій любові, пізнавши цю любов. Тому, мабуть, ну, якби молитва про те, щоб ми зрозуміли і пізнали Божу любов, має бути насамперед тією молитвою найчастішою з нашої сторони. І Господь, який вимагає від нас любові, правда, будьте милосердні, як Отець Небесний є милосердний, або будьте святими, такими, як Бог є святий. Про це говориться сьогодні в першому читанні. Правда, в Євангелії від Матея на горі Ісус каже, що будьте досконалими, як Отець ваш Небесний є досконалий. Тому не маємо іншого виходу, а сьогоднішнє Євангеліє лише показує нам, власне, ну, той рівень, який ми маємо осягнути, роблячи добро для наших ближніх, похиляючись над їхньою недолею. Звичайно, найкраще це зробити, власне, в спосіб такий, як тих двох з талантами, правда, тобто мати якесь постійне заняття в житті, да, або, <clears throat> між іншим, пам'ятаючи за ближніх, да, тобто робити щось направді доброго в своєму житті. А, власне, те, що підказує господар для того третього слуги, що ти повинен був занести цей динарій, цей талант, вірніше, банкірам. І от цими банкірами дуже часто можуть бути наші ближні, ті, які потребують, ті, які там часом звертаються до нас про допомогу, не завжди фінансову, не завжди йдеться про те, ми ж чули, да, нагих зодягнути, правда, <clears throat> голодних нагодувати, подорожуючих прийняти, правда, можна ще додати неумних якось там повчити, правда, підтримати тих, хто втратив надію і так далі. Тобто цих нагод робити ці добрі діла, ну, є максимум. Правда, і оцей момент, ця підказка, ну вже якщо самі нічого не можете придумати, то віддайте, власне, ну, банкірам, тобто бідним, да, тим, які не мають, правда, бо даючи бідним, ми, як каже мудрість Сираха, ми пожичаємо Богові. Да, і, напевно, ну, Господь це те, що ми даємо для бідних, перемінить на дар, який не втрачає своєї вартості навіть у вічності. Тому сьогоднішнє Євангеліє дійсно, ну, вимоглива, дуже конкретна, правда, але з другої сторони вона теж є якби таким, ну, переконанням має бути з нашої сторони, що якщо Господь стільки вимагає, ну, то розуміємо, що так само стільки само є готовий об'явити нам свою любов. Ми любимо так, як нас люблять. Да, так ми були збудовані, і тому шукати цієї любові, просити про об'явлення Божої любові для нас, щоб ми мали сили завжди і всюди допомагати нашим ближнім.
Цікаво теж, ну, коли ви мене бачили, да, коли ми тебе бачили, ну, відповідь є тепер. Тепер за кожним разом, коли ми зустрічаємось з нашими ближніми, ми бачимо Господа. Про це варто пам'ятати і старатися робити найкраще, що ми можемо, а нехай любов до Бога підказує нам, що є найкращим для кожного з наших ближніх. Дякую за увагу. Поширюємо, ставимо лайки, пишемо якийсь коротесенький коментар. Правда, ну, робимо, що можемо для наших ближніх. Власне, ті, які не знають Євангелія, мабуть, є найбільш потребуючими, а ми, які є багаті в цю Євангелію, можемо, ну, нею ділитися з тими, хто неї не чув. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!